Я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Наталя. Щиро дякую, хто на мене підписаний. Ставите вподобайку. Коли у вас є хвилинка, ви мене коментуєте. Дякую, щиро дякую, обіймаю вас всіх. Перед вами каталог компанії LIVESTA. Він стартував 23 січня по 19 лютого, буде 28 днів. І я, звісно, в понеділок, 23 лютого, зробила замовлення, і мені прийшла вже посилка на нову пошту вчора, 27 лютого. Звісно, сьогодні я забрала, як в мене тільки стала нагода. Ось така коробочка. Все бумагою, картон, бачите, перекладено. Тобто LIVESTA турбується про навколишнє середовище, щоб пластику було якомога менше. Так, що в мене перше? У мене це перше. У нас зараз дуже гарна акція. Дивіться, ось така історія кохання, да, неймовірна. І до Дня закоханих компанія поставила. Замовте, купуйте два любих парфума, це жіночі йдуть у нас, так? І чоловічі сюди теж входять. Зазвичай 499 гривень, а якщо купите будь-які в будь-якій комбінації, буде 399 гривень. У мене замовили парний аромат, ну, такий, не то що парний аромат, а для нього і для неї. Так, для нього це Iron Man. Ось так гарно, 50 мл, дуже стійкий за рахунок того, що 12-15% масел іде, дуже стійкі парфумовані води, дуже мені до вподоби. Так. Ось так виглядають вони в каталозі. Я собі вже такі, ну це каталог, звісно, ранішній, просто за те, що дуже зручний флакон. Мені подобається, до речі. Так, це деревні пряні аромати. Грейпфрут, морський акорд, мандарин, ноти серця, жасмин, лавровий лист, шлейфові ноти, сіра амбра, пачулі, гуаякове дерево, дубовий мох. Ось так. У мене вже він був, я вже вам його демонструвала, такий парфум. Вже в мене його купували, я дуже рада. І ще один парфум, це в нас жіночий, чудовий Джодана. Джодана. Ось так. Так, а Джодана у нас, Джадана. Квітково-фруктові, такий важкенький флакон, такий прям бере, тримаєш цей. Так, квітково-фруктові, 50 мл, верхні ноти диня, груша, персик, магнолія, мандарин, бергамот. Ноти серця, орхідея, фіалка, троянда, тубероза, слива, конвалія, фрезія, жасмин. У мене вже теж такі купували, тому я дуже задоволена, що знову взяли ще по такій приємній ціні. І шлейфові ноти мускус, ваніль, ожина, кедр. Ось так чудово. Взяли два, і ціна, коли за два, то буде по 399 гривень. Ось так. Щиро дякую, хто замовив на свято. Або просто так.
Так, далі у мене відмінне замовлення. Я показувала, демонструвала свій, описувала, розповідала, ще геть мокре від того, що холодно, холодно на дворі, звісно. Це іде прибирання в стилі Smart. Це у нас іде універсальний рослинний очисник Smart 500 мл. Ось так, з розпилювачем, біорозкладний матеріал, пляшка теж біорозкладна, тобто без шкоди для навколишнього середовища. І ще іде, якщо в оселі проживає маленька дитина, гіпоалергенний, він без запаху, без кольору, без нічого. Тобто це в нас дуже серйозний, дуже гарний універсальний рослинний очисник. Бренд Smart має сертифікацію Англійського центру інновацій та технологій шкіри Сатра та премію контролю якості споживачів Туреччини. І потужна формула, потужна екоформула для ефективного очищення будь-яких поверхонь, будь-якого кольору, авто, сантехніка, вікна, підлоги, тканини, м'які меблі, килими та інше. Сильний плямовивідник, що розчиняє плями від олії, крові, поту, йоду, а також бруду та іржу. Уявляєте собі, який він корисний. Так, гімалайська сіль, яка має дезінфікуючі властивості, яка поглинає неприємні запахи. Запобігає осіданню пилу. Тобто ви розпилили на меблі, протерли, і потім пил вже так не буде лежати. Ну, тобто дуже гарно діє по цьому питанню. Підходить для прання речей та миття посуду. Я ж кажу, універсальний рослинний очисник. Так, натуральний гіпоалергенний продукт, біорозкладна упаковка. Зазвичай 299 гривень, зараз у нас іде 274 гривни. Ось такий засіб. Так, дві штучки в нас замовлені. Так, далі в нас ідуть новинки. Ось у нас це наша українська компанія, наш український виробник. Це в нас іде дуже гарне, до речі, оформлення в каталозі. І я дуже задоволена, що це Україна. Так, я взяла, звісно, для демонстрації, для розповіді, щоб показати вам. Це у нас іде ціна знайомства 99 гривень, 300 мл. Іде шампунь для волосся та тіла для чоловіків. LIVESTA 300 мл. Все на українській мові, це дуже відмінно, чудово. Це наша Україна, 300 мл. Уявляєте собі, це непогано. І чоловіки полюбляють, щоб все було в одному флаконі. Помився і помився весь з одного флакону. Аромат, до речі, я вже протестувала, відмінний. Дуже зручна пляшечка. Відкривається дуже зручно, тонко, тонко буде наливатися, це теж дуже правильно, грамотно, тому що коли широкий отвір, то багато наливається продукту. Так, для найвибагливіших чоловіків, які живуть активним життям і вимагають більшого від щоденних засобів по догляду.
Шампунь 2 в одному здатен не лише задовольнити всі потреби сучасного чоловіка у догляді, але й лишати свіжий, стійкий аромат дорогих парфумів. Ось так. Ціна знайомства 99 гривень. Дуже гарне оформлення. Кому потрібно, звертайтеся, продам. Ось так. Так, ще у нас дві новинки в цьому каталозі. Так, це в нас іде гель для гоління. Дуже гарний, дивіться, яка красота. Це в нас теж Україна, тут 100 грамів. Це йде, підходить чоловікам та жінкам. Так що, як хто голиться, жінки, будь ласка, 95 гривень 100 мл. Це в нас іде ціна знайомства. Так, спеціальна формула з гліцерином і кофеїном сприяє максимальному точному голінню. Моментально зволожує та освіжає шкіру. А екстракт женьшеню живить епідерміс вітамінами і мікроелементами. Тут у нас 100 мл. Теж, звичайно, зручно все відкривається. Аромат тут не почую, тому що тут запломбовано. Супер. Ідея подарунку, тому що такі речі бажано, щоб були запломбовані для подарунку. Так, і ще в мене я взяла, це теж все для демонстрації, для вашого знайомства. Це у нас іде бальзам після гоління, 79 гривень ціна на знайомство. Це теж наша Україна, виробник. Три продукти, все виробник наша Україна. Я казала, що з кожним каталогом в каталозі LIVESTA, в компанії LIVESTA «Життя в родинному колі» буде якомога більше нашої продукції з часом. Ось так, я горжусь цим. Гліцерин і женьшень для бездоганного комфорту після гоління, без подразнень та почервонінь. Бальзам зволожує та заспокоює шкіру, а кофеїн у складі приємно тонізує. 79 гривень. Зверніть, будь ласка, увагу. 95, 79 і шампунь у нас 300 мл. Іде 99. Ось так. Звертайте, будь ласка, увагу. Є на продаж. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. І також я вірю, що тут так, теж все зафольговано. І, звісно, є кришечка з днем відкриття 12 місяців, цілий рік. Я вірю, що ви використаєте швидше і до мене звернетеся по замовленню, тому що я стараюся, щоб в мене було в наявності. Тим паче, що це продукція українського виробника. Підтримуємо нашу Україну. Так, ось такі в нас теж новинки. Ціна знайомства, це в нас ідуть аромадифузори Гарден 100 мл, 259 гривень. Не було на складі манго, я не змогла його замовити. А ось ці всі в мене йдуть по замовленню. Один собі я взяла, відкрила вже Гарден ананас я відкрила. Ось так. Ось така пляшечка.
Так, тут у нас іде запобіжник, ну ви вже знайомі з аромадифузорами, ви вже знаєте, як вони виглядають. 4 палички є, і коли в кімнаті не дуже спекотно, вистачає до 3 місяців. Уявляєте собі? Інтенсивність запаху регулюється так, кількістю паличок і тримається, тут написано до 2 місяців. Але коли, допустимо, от моя оселя, да, мій будинок, да, і в мене в коридорі, в прихожій прохолодно, то може тривати ще да, ну, довше. Тобто ось так. Вишукані аромати підкреслять бездоганний смак господарів у будинку. Якою буде твоя атмосфера дому? Тобі обирати. І це у мене іде ананас. Ананас, банан, персик, полуниця, дика груша, червоне яблуко, карамель, диня, ваніль. І воно мені пахне дюшес, барбарис, отакі от цукерки. Дуже смачний, дуже смачний, дуже приємний аромат. Дивіться, ось так в мене такі два, тому що в мене один по замовленню. Але я хочу зробити в цій заглушці отвір, і щоб не було дуже тут для мене дуже вже волога, дуже великий отвір тут. Я хочу трішки приглушити, може комусь таке теж пригодиться. І вже через цю вже заглушку ставити паличку, щоб не так випаровувався цей запах. Ось така, дивіться, пляшечка. Буде гармонійно доповнювати дизайн вашої оселі. Потім у нас іще ваніль є, так. Полуниця мені взагалі сподобалась, тому що навіть відкриваючи просто коробочку, 259 гривень, ось так воно приходить. Дуже смачно пахне. Я пожалкувала, що я собі не замовила. І ваніль чутно навіть, дивіться, зараз я вам покажу. І ще в мене є грейпфрут. Ось 4 аромати, тому що манго не було. Ось так, дивіться, ось такі. Ідея подарунку 259 гривень, і людям навіть 2 місяці буде пахнути. Дивіться, як гарно, гарден, дуже гарне оформлення, буде дуже все приємно і чудово, тому що навіть на подарунок, що придумати краще в наш час. Це завжди приємно, дуже гарне оформлення, я ж кажу, тому що в мене грейпфрута теж дві штучки, і тут теж ось дім, все написано, дуже гарно, яскраво, чітко, так приємно. Бо я відкрила коробку, думаю, боже, що це в мене там таке цікавеньке? А це ось воно таке цікавеньке. Так що показую вам іще, дівчатка. Може буде на слідуючий раз замовляти, може буде вже манго, бо вчора здавала замовлення, манго не було. <laughs> Так що ось так. Далі в мене йде дуже цікава річ. Цікава річ, це в мене, так, кремова помада з винятковою гладенькою текстурою для ультраспокусливих м'ягеньких губ із чарівним блиском. Це в мене йде матова помада. Її у нас 4 грама, Алікс Ав'єн, Париж. У мене ось такий відтінок 304.
Камера трішки червоним більше робить. Покажу вам, яка це краса. 249 гривень, 4 грами. Дуже все гарно. Матовий футляр. Дивіться, яка тут красуня. Дивіться, яка тут красуня, яка тут помада. Камера трішки передає червоніще, а так вона більш нюдова така, дуже гарна. Це мене замовлення, тому заховую назад. Ось так презентабельно. Франція, Алікс Ав'єн. Далі в мене в замовленні теж покажу вам тільки щіточку на картинці. Це вже собі зробила, які каталоги пройшли, ось такі собі зробила допоміжні листівки. У мене дівчинка замовила водостійку туш 299 гривень, Алікс Ав'єн, 10 мл. Приходить, як завжди, в гарному матовому футлярі, коробочці. Ось так виглядає, но відкрити не зможу я вам, дівчата, тому що це не це чужа. Рівна силиконова щіточка, рівненька, дивіться, звужена до кінчика. І що мені подобається, що унікальна силіконова щіточка Алікс Ав'єн – це суперпомічник у досягненні помітної довжини та максимальної природності. Ось така річ. Дуже, ви знаєте, що я користуюсь такою туш'ю, я дуже задоволена. Так, дівчатка, Алікс Ав'єн. Далі в мене дуже відмінна річ, це зараз акція, крута ціна, верніше, 189 гривень замість 229 гривень. Це у нас іде цілюща журавлина. Ось так приходить вона, ось така коробочка. 30 капсул ось таких. Курс місяць. Так. Тут на все, до речі, дуже важливо, будь ласка, це виробник Польща. Всі ці дієтичні добавки консультуємося з лікарем. Тобто не так потрібно, я сфотографую і вам перешлю на Viber чи Telegram, месен, куди вам, месенджера в мене немає, куди вам WhatsApp, я перешлю вам повністю складові. І дивіться, цілюща журавлина здоров'я сечостатевої системи. Журавлина містить органічні кислоти і протиантоціаніди, так і знала, що запутаюсь в цьому слові, які запобігають розвитку інфекцій сечостатевої системи та пригнічують ріст вірусних і грибкових організмів. Так, журавлина підвищує кислотність сечі, що допомагає блокувати будь-які бактерії, не даючи їм прикріпитися до стінок сечових шляхів. Вітаміни С, ПП, К1 та групи Б, В1, В2, В5, В6, макро- та мікроелементи зменшують проникливість клітинних мембран, що сприяє покращенню стану серцево-судинної системи. Навіть так вона працює. Так, добавка чинить м'який сечогінний ефект, при цьому не викликаючи зневоднення та електролітних порушень. Зазвичай 229, до 19 лютого 189 гривень. Зверніть, будь ласка, увагу. Консультація врача обов'язково тільки для дорослих. І споживати зручно. Одна капсула на день після їжі. Ось так. Виробник Польща. Консультація з лікарем обов'язково, дівчатка, обов'язково. Далі. Начиталася дуже багато за цю каву. Дієтична добавка. Іде зелена кава плюс хром. Тут є в нас 30 капсул. Потужний антиоксидант. Екстракт зеленої кави захищає клітини від окислювального стресу, викликаного вільними радикалами. Так, хлорогенові кислоти, руки трусяться, вибачте, які містяться в зеленій каві, сприяють активації роботи підшлункової залози, підсилюючи обмін речовин в організмі. Екстракт білої квасолі підтримує стабільний рівень цукру в крові, нейтралізує спожитий крохмаль та допомагає схуднути. Хром приймає активну участь у процесі кровотворення, нормалізує вироблення ферментів і рівень глюкози в крові, позитивно впливає на роботу органів зору, профілактика глаукоми. Зручно споживати одна капсула на день після їжі. Я бачила дуже багато, ось така вона приходить тут у нас на місяць, виходить 329 гривень на місяць. Да? І дуже багато бачила відгуків, що дівчата показують, що навіть схудли реально. Але я взяла, я хочу сходити до свого терапевта, показати повністю складові, що вона мені скаже. І я вірю, що дуже багато людей приймає, і я за себе говорю, тільки за себе. А вам демонструю, що є така дієтична добавка. І я думаю, що я зможу споживати. Далі в мене вже брала клієнтка, бере іще ось такого вигляду мають капсули. Це в нас іде ось така річ. Тому що тут іде курс більший. Клієнтка консультувалася з лікарем обов'язково. І це у нас іде дієтична добавка антихолестерин. 30 капсул. Бере повторно, тому що зручно споживати по одній капсулі на день після вечері, за 2-3 години до сну. Курс становить від 1 до 3 місяців. Людина 249 гривень на місяць. Тобто тут ціна така непогана, ціна менше, ніж кількість капсул на день. Так, дивіться.
Монаколін К, лавостатин сприяє ефективному зменшенню холестерину та тригліцерину у крові. Холін, вітамін В4, захищає мембрани клітин від пошкоджень та руйнування, понижує рівень холестерину та покращує метаболізм у клітинах. Натуральний екстракт артишоку усуває спазми, підвищує вироблення жовчі, чинить гепатопротекторну, детоксичну та потужну жовчогінну дію, що прискорює виведення з печінки отруйних речовин. Дієтична добавка антихолестерин, 30 капсул. І ось собі людина 249 гривень повторює ще на місяць курс, далі побачить, як буде себе вона почувати, і вже далі ніяких більше інструкцій немає, крім того, що виробник Польщі і на українській мові повністю дані. Ось так. І те, що нам демонструє хто виробник в каталозі. Ось таким був мій огляд. Я задоволена новинками від нашої країни. Дуже там ще є новинки, я чекаю отримання. Так що ось так, підтримуємо нашого українського виробника. Все буде Україна, все буде добре. Всіх благ вам, будьте здорові, всього найкращого. З вами була Наталя. Вдруг якісь у вас питання, будь ласка, пишіть під відео, і я відповім вам з великим задоволенням. І вдруг що, звертайтесь за замовленнями компанії LIVESTA. Це наша українська компанія. Життя в родинному колі. Підтримуємо Україну. Дякую. З вами була Наталя. Обіймаю вас. Ви найкращі, мої любі. До побачення.